Усім привіт! Маємо в наявності Nissan Leaf дев'ятнадцятого року, сорок кіловат батарея на максимальній комплектації, сто тридцять дві тисячі рідного пробігу, Full LED оптика, парктроніки, камери триста шістдесят, сімнадцять легкосплавні диски, гума двадцять другого року літо, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал, передні задні електросклопідіймачі, акустика Bose, підігрів керма, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем, салонне дзеркало з автозатемненням. Маємо автопаркування, клімат, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, електростоянкове гальмо, два оригінальних ключики в нас в комплекті. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. У комплекті є зарядний пристрій, подовжувач, аптечка, повний набір. Знаходимося у місті Вінниця, приїжджайте, тестуйте та забирайте цього красеня.